Цієї ночі у російській Рязані було гучно. В місті пролунало з десяток вибухів. Генштаб Збройних сил України підтвердив удар по Ряз... удар по Рязанському нафтопереробному заводу. Зафіксовано влучання та пожежу у районі установок вторинної переробки нафти, йдеться в повідомленні. Обсяги збитків уточнюють. Рязанський ен пе зе з проєктною потужністю сімнадцять мільйонів тонн нафти на рік належить до найбільших нафтопереробних заводів Росії. Окрім бензину, він виробляє дизель, скраплений газ та інші продукти нафтопереробки. А головне – реактивне паливо. Завод виробляє в середньому вісімсот сорок тисяч тонн авіаційного газу на рік і задіяний у забезпеченні армії окупантів. Саме цей завод випускає паливо для літаків, які атакують українські міста. З початку року це як мінімум восьма атака на рязанський ен пе зе. Вони взяли під контроль так звані вишки Бойка в Чорному морі і провели ряд успішних операцій. Бійці підрозділу активних дій Головного управління розвідки «Феррата» у розмові з нашим кореспондентом Михайлом Манелюком хлопці розповіли про свою роботу і, зокрема, застосування безекіпажних морських катерів, а саме українських дронів «Катран Веном».
Морські дрони ГУР атакують російські порти і знищують інфраструктуру. Паралізують роботу нафтових терміналів у Туапсе та Новоросійську. Сейчас, по-моему. А так морськими камікадзе спецпризначенці вражають елітний підрозділ росіян, який базувався на буровій установці «Сиваш», знищені технічні засоби розвідки і розрахунок Пе Те Ер Ка. Українські безекіпажні катери вже довели свою ефективність. Вони топлять у десятки разів дорожчі від себе судна, змусили Чорноморський флот забратися подалі від берегів України і без перебільшень стали серйозною загрозою для військово-морських сил Росії. На цих кадрах найсучасніший морський дрон України «Катран Веном». Завдяки цьому морському безекіпажному комплексу підрозділ активних дій ГУР «Феррата» вже провів кілька успішних операцій у Чорному морі. Нам вдалося вийти на зв'язок із бійцями.
Це морський комплекс стратегічних дій, дозволяє підрозділам наносити ураження свыше двох тисяч кілометрів різними типами вооружений.
Найновіша версія «Катрана» може розганятися до ста тридцяти кілометрів на годину, запускати чотири торпеди, дрон оснащений міні-гарматою М сто тридцять чотири для ураження морських цілей та дистанційно керованою туреллю з кулеметом «Браунінг М один» для протиповітряної оборони. А отже, цей безекіпажний катер здатен знищувати ворога на воді, суші та в повітрі.
Це не тільки камікадзе, це судно, несущі на себе ракети. Були перші випробування торпедних ударів, самольотних типів, F P V, різні набори вооружений, які використовують Катран.
Спецпризначенці розповідають, зокрема, Катран був залучений до звільнення від окупантів так званих вишок Бойка, бурових газо- та нафтовидобувних платформ біля узбережжя Криму в Чорному морі, які перебували під окупацією з чотирнадцятого року і які Росія використовувала з воєнною метою від початку повномасштабного вторгнення. Загін спеціальних операцій у складі підрозділу «Феррата» військової розвідки України мав, так би мовити, засліпити росіян, вивести з ладу потужну радарну систему, що відкрило б узбережжя Р Ф для атаки з моря.
Катрани під управлінням спецпідрозділу активних дій «Феррата» выполняли завдання, связанные с уничтожением ворожих Р Л С, з нанесення уражень по живой силі противника на самих вишках для дальнейших дій со сторони інших підрозділів, які проходили маршрут в сторону Кримського побережжя і Чорноморського побережжя Росії.
Спільними зусиллями Сили оборони України повернули під контроль так звані вишки Бойка. Утім, це не одна успішна операція, яку вдалося провести завдяки морським дронам, розповідають бійці. Надводні катери ГУР вже знищують інфраструктуру в Новоросійську, а це означає, що в Чорному морі немає жодного безпечного місця для окупантів.
Це стратегічне здержування Чорноморського флоту, а також нанесення уражень по припортовій нефтяної інфраструктурі ворога. Це дозволяє Україні припинити часть нефтепереработки, доставки и все, что связано с тем, с чего они пополняют себе бюджеты.
Спецпризначенці визнають, напруга в морі постійно зростає, адже росіяни шукають засоби для знищення українських морських дронів.
Це як боксерський поєдинок. Вони шукають будь-які рішення нейтралізації беків. Ми міняємо ход ігри, видвигаємо своє рішення для протидії їхнім рішенням. Бокс.
І в цьому боксі без правил перевага все ж таки на боці України, кажуть хлопці, адже вони вміють працювати у будь-яких умовах, чи то на воді, чи то на суші.
Ми, кроме того, що використовуємо дрони «Катран», розвиваємо цей напрямок. Ми тренуємося під большие морські операції і воздушних, і десантних, і десантних Н Р К, и с помощью морских беков в том числе. О, видите, світло, світло, світло. Так, кстати, картинка даже лучше.
<laughs> Чисто по-гуровськи.
Це саме точно про наш підрозділ. Ми знайдемо вихід з будь-якій ситуації, тому це дуже такий яркий зараз був приклад цього. Ми працюємо в будь-яких умовах, в будь-яких ситуаціях.
Підрозділ активних дій ГУР «Феррата» активно бере участь у знищенні противника. Бійці часто працюють у самому лігві ворога, аби завадити йому здійснити плани.
Працюємо на, безпосередньо на території е, ворога Російської Федерації, на території тимчасово окупованих в тилу противника, в глибокому тилу противника. Тобто це такі, ми, це, як знаєте, такий скальпель, який от розрізає, де потрібно оборону ворога, де потрібно зрізає його е, наступальні дії, де потрібно знаходимо, знищуємо недобитки забрали там, або якщо ворог планує е, якісь активні дії, наш підрозділ намагається і дуже часто успішно це робить, е, зірвати дії противника.
Спецпризначенці обіцяють знайти та знищити кожного, хто причетний до страждань українців. Ворогам вручають спеціальні чорноморські мітки.
Ось так воно виглядає.
<laughs> Це негодяї, які доставили неприятності українському народу, получають чорноморську метку від ГУРа.
Михайло Манилюк, Валентин Біліч, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
Йдемо далі. Нові приголомшливі діпстрайки цієї ночі підрозділи Сил оборони України вразили українською зброєю низку важливих об'єктів і на території Росії, і на тимчасово окупованих територіях. Атаку здійснили, зокрема, вітчизняними ракетами «Фламінго» та дронами «Барс» і «Лють». Як повідомляє Генштаб Збройних сил України, у тимчасово окупованому Криму є влучання по підприємству «Морський нафтовий термінал», де країна-агресорка зберігає нафтопродукти. Також атаковано стоянку гелікоптерів та місця зберігання безпілотників на аеродромі Кіровське, а ще радіолокаційну станцію П П О в районі Євпаторії. Били й по нафтобазі на тимчасово окупованій частині Запорізької області. У Генштабі зазначили, що уражено об'єкти й на території Росії. Масштаб збитків уточнюють. Горітиме більше і яскравіше. Бити влучно по ворожій території нашим силам оборони вдається і завдяки партизанському руху АТЕШ. Михайло Манилюк поспілкувався з координатором розвідників, які активно воюють проти росіян, і нагадують, що Крим чи будь-яке інше окуповане місце – це Україна.
Залізнична ділянка, яка з'єднує окупований Крим із Херсонщиною, пошкоджена. Про диверсію поблизу Сімферополя днями повідомили агенти руху АТЕШ. Потяги тимчасово зупинилися і, як наслідок, росіяни не змогли вчасно доправити боєприпаси, пальне й техніку своїм військам.
Кадри з Курщини: партизани повністю спалили релейну шафу на вежі. Зв'язок паралізувало. Тож сили окупантів, що відповідають за логістику і охорону кордону з Україною, не могли передавати важливі дані і координати своїм підрозділам. А так, представники руху опору біля тимчасово окупованого Бердянська знищують бензовоз і автомобіль російських солдатів. АТЕШ – військовий партизанський рух, який активно проводить розвідку і фактично воює проти росіян на окупованих територіях України та й у самій Росії. Цей добровольчий підрозділ створений українцями і кримськими татарами у вересні двадцять другого року після повномасштабного російського вторгнення. І вже тоді стало зрозуміло, рашистам буде тяжко воювати на чужій землі.
Це ті люди, які вірять в перемогу України. Факторів, через які люди допомагають і підтримують Україну, їх насправді дуже багато, і вони різні, у кожного вони індивідуальні. Разом з тим, в першу чергу, це є дійсно віра в Україну, в українську перемогу.
Росіянам не сховатися – це гасло руху АТЕШ. І справді, лише за останні кілька тижнів партизани зробили чимало. Розвідали базу спецпризначенців Р Ф, який охороняє Кримський міст, передали силам оборони інформацію про російський комплекс С чотириста у Ленінградській області. Постає питання, як їм це все вдається, якщо росіяни на постійному чергуванні і, здавалося б, навіть миша не проскочить повз.
Така робота ведеться постійно, вона ведеться регулярно. Завдяки цій інформації жоден ворог, жоден військовий його об'єкт не може знаходитись в безпеці.
Докладніше про рух та його роботу нам особисто розповів координатор АТЕШ. Задля безпеки він не показує обличчя і приховує свій справжній голос.
Небезпека існує постійно і дуже ми бажана ціль для російських спецслужб, і тому ми не можемо бути в безпеці в будь-якому місті.
Важко і небезпечно бути там, де перебуває ворог, а тим більше у самому його лігві. Тебе будь-якої миті можуть викрити, а тоді наслідки будуть жахливі. Та попри все, партизани роблять свою справу дуже вправно. На початку цього року в Голопристанському районі на Херсонщині розвідники виявили човни для переправлення через Дніпро. Усю інформацію надав їм, так би мовити, свій російський військовий.
Він чітко сказав нам структуру, де менші склади, де головний склад. Ми отримали цю інформацію, передали Силам оборони України, і на перше січня був нанесений удар, було знищено цей склад човнів і були знищені також охоронці військовослужбовці російські.
А серед останніх успіхів влучання по нафтобазах у Криму, Луганську і не лише.
Там ми активно розвідували, активно публікували в мережі, і таких випадків насправді дуже багато. Ми проводимо диверсії. Ми знищуємо і техніку, і транспортні засоби. Особливо активні ми в Херсонщині.
Рух АТЕШ на постійному зв'язку з силами оборони України. Інформацію, яку передають партизани, ретельно перевіряють спецслужби і лише по тому нищівно б'ють по окупантах, зокрема і на території Росії. Відео, коли палають військові об'єкти, склади з боєприпасами та ен пе зе, ми бачимо щодня.
Розвідка використовує багато джерел для підтвердження інформації. На території Росії є е, громадяни Росії, які є небайдужими і які не підтримують е, цю війну, які підтримують Україну і е, так само бажають е, Росії е, стати новою країною.
Чому саме наша заслуга? Тому що навіть багатьох представників Сил оборони України не завжди є можливість безпосередньо із місцевості зробити таку розвідку і зібрати не тільки із спутника, а безпосередньо з землі всі важливі деталі.
До АТЕШ регулярно звертаються нові люди, які хочуть допомогти наблизити перемогу України, розповідає координатор руху, але визнає тих, хто готовий ризикувати, стає менше, зокрема через посилення російського терору, через загрозу власному життю і своїх рідних. Та попри й усупереч, партизани продовжуватимуть свою роботу.
В наступні кілька тижнів ми зможемо поділитися результатами тих диверсій, які зараз іде активна підготовка або вже які зроблені.
Михайло Манилюк, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
У тимчасово окупованому Криму знову палають нафтобази. У прикордонних областях Росії масові відключення світла. Вибухи лунають у чорноморських портах Р Ф. Українські сили продовжують точкові удари по військових і логістичних об'єктах ворога. Цього разу під прицілом нафтобаза в Гвардійському та порт у Туапсе. Деталі у матеріалі Даніла Дьоміна.
У ніч проти десятого листопада Сили спеціальних операцій України уразили нафтобазу «Гвардійська» у тимчасово окупованому Криму. Безпілотники влучили в насосну станцію на території об'єкта. Там зберігалися запаси пального для військових підрозділів Р Ф.
Еф Ге Ка У «Гвардійський» – важливий елемент пально-логістичної системи окупаційної влади в Криму, зокрема для забезпечення військових об'єктів і транспорту ворожої армії. Сили спеціальних операцій продовжують асиметричні дії з метою тотального знесилення ворога вести наступальні дії.
За даними російських телеграм-каналів, після вибухів над Гвардійським у небо здійнявся стовп вогню, а місцеві жителі чули кілька потужних детонацій. Міністерство оборони Р Ф заявило, що буцімто збило десять українських дронів над тимчасово окупованим півостровом. Нафтобаза в Гвардійському не випадкова ціль. Вона розташована неподалік одноіменної авіабази. Саме звідти злітає штурмова авіація бомбити Україну.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Вибухало потужно й у російському місті Туапсе. Морські дрони атакували там портову інфраструктуру. Сталося це вночі, а тривога була понад вісім годин.
У Чорному морі в районі Туапсе нейтралізовано чотири Б П Л А. Один із безпілотних катерів вибухнув недалеко від берега. Ударна хвиля пошкодила вікна на другому поверсі будівлі, гараж та ангар. Постраждалих немає. На місці подій працюють екстрені служби.
Голова місцевої адміністрації Сергій Бойко спершу визнав дронову атаку, але пізніше видалив дані з офіційної заяви. Одночасно гриміло й у прикордонних регіонах Росії. Українські удари по енергетичній інфраструктурі залишили без електрики понад двадцять тисяч людей.
Електро- та тепломережі зазнали серйозних пошкоджень. Понад двадцять тисяч жителів без світла.
У Курській області пожежа спалахнула на електростанції у селищі Коренево, а у Воронезькій загорілася теплова установка. Місцева влада повідомила про зупинку генерації в десяти регіонах. Російські джерела заявили, що протягом ночі збито сорок чотири українські дрони над Брянською, Курською та Белгородською областями. Але масштаби пошкоджень свідчать, що частина Б П Л А таки досягла мети. Українські сили чим далі активніше б'ють по російських енергетичних і промислових об'єктах. Так Київ послідовно позбавляє Москву ресурсів для ведення війни. Зруйновані нафтобази, зупинені порти й масові відключення світла – наслідок точкових, але системних ударів. Україна й надалі змушуватиме агресора платити за війну не лише втратами на фронті, а й у тилу. Даніл Дьомін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.